Тоді фінансування вистачало для звичайного гідравлічного протезу, який в цілому, я вважаю, на відсотків 90-95 забезпечує всі потреби людини, там, базові. От. В той час не вистачало ще фінансування для біонічних електричних протезів. Тобто, якщо ти хотів такі отримати, ти або давав свої кошти, або залучав меценатів, донорів.
Чи можеш ти поговорити детальніше, скільки це коштує? Скільки тоді коштував біонічний, скільки коштував гідравлічний? І скільки держава виділяла на це?
Та. Звичайно, в моєму випадку вся комплектація гідравлічного мого першого протезу коштувала порядка 800 тисяч гривень. Ціни можуть дуже змінюватись, бо там залежить, яка стопа буде, яка компанія тобі буде протезувати, комплектуючі, тобто там воно може бути похибка.
Угу. Угу.
Біонічні протези, наприклад, я вже потім за свій власний кошт собі придбав біонічний Сілек німецький, то він десь коштує порядку 20-25 тисяч євро.